Так, всім привіт, народ. Слава Україні! Бороди нема. Починаємо посівну. Так, жарти жартами. Маємо сьогодні двадцяте вересня і ми розпочинаємо посівну пшениці. Е, вчора впав дощ. На секундочку аж цілих два міліметри. Що, то я говорю тим людям, які там починають розказувати мені байки, що у нас падали дощі і через то у нас зійшов ріпак. Дощі в нас падали, ну непродуктивна волога була. Півтора-два міліметри при тридцяти шести градусах, то ні про що, взагалі від слова зовсім. Ось, ну і така сама історія знов. Впало тих два міліметри. Може, вони прибили порохи, але я зуб даю, що зараз ми виїдемо в поле і вже за сівалкою будуть е- куритися порохи. Ну не про то. Ми все одно планували сіяти в суху. Е- планували вчора сіяти, на дощик нас зігнав. Ну і сьогодні зранку встаємо і починаємо братися до роботи. Роботи багато, роботи немало, тому що, е, в принципі, всі площі вже підготовлені, що теж нам дає деякі плюси. Е, швидше за все зайдемо на добу. Тобто по дванадцять годин нас троє, спокійно, без ніяких напрягів будемо працювати. Головне, щоб хлопці давали раду нам загружати сівалку. То що якраз питання не вирішене, яке треба вирішити. По сівалці я показував. Робота зроблена з контролем висіву. В принципі, хлопці все зробили. До речі, мені дуже цікаво буде, як буде себе поводити контроль висіву на добрива. Той новий монітор мав би показувати все чітко. Маємо надію, що так воно і буде, що ми не дарма витратили кошти. Кошти не маленькі, ну, але воно того варто, я думаю. Отож, народ, не перемикаємося, ставимо лайки, коментуємо. Ми беремося до роботи. Вам гарного перегляду. Слава Україні! Так, ну що, народ, печем в поле. Дали мені такого апарата. Як ви його впізнали, то Арес. А, хто добре пам'ятає минулорічний, минулорічну посівну кампанію осінню, ми минулого року загружали сівалкою, сівалку Аресом і нашим саморобним краном. І цьогоріч така сама стратегія. Бодя на дієті трохи зайнятий на базі. Там є кілька справ, які він має порішати. Ну а Аресом не менш зручніше. І Арес І Арес має е, величезну перевагу перед Дієчі, е, таку як широке колесо, тому що як Дієчі заїжджає на поле, то там лишаються за ним такі рови, що їх потім тяжко засіяти. А Арес, в принципі, йде поверху. Е, в нього дуже хороше, хороше співвідношення е, ширини колеса до е, маси самого трактора. Е, взагалі того трактора втопити дуже важко. З практики я вам скажу. Отож, народ, ми печемо в поле, ви головне не перемикайтеся, далі вам покажемо весь процес налаштування, виставляння і саме основне процес посіву озимої пшениці. Так, загружаємо сівалочку. Якщо наловчитись, то дуже зручна штукенція, яка далеко досягає. І, в принципі, в будь-яких умовах спокійно загружаєш собі сівалочку без якихось ексцесів. Просто головне помаленьку і не спішити. Потім вийдемо, покажемо, як воно виглядає все з надвору. Зараз просто не дуже є час, але все одно процес зазніму. Так, виставляємо сівалочку. Тут моніторчик новий з контролем висіву. Процес потихеньку йде. Насіння виставили, виставляємо норму добрив. Ну і зараз будемо потихеньку стартувати. Купа моніторчиків, але всі роблять свою роботу. Так, повторюємо ще раз. Та сівалка хоче відкалібровуватися два рази, щоб було більше точність, тому що не завжди воно співпадає перший раз з другим. Монітор готовий, другий монітор готовий, ну і тут монітор від самого трактора. Добре, зараз будемо розпочинати. Так, виставили ми процес. Потихеньку сіємо. Гони довгі. Потихеньку все йде. дванадцять кілометрів приблизно швидкість. Швидше нема потреби.
Тепер показує контроль висіву не тільки насіння, а й добрив, що зручно. Ну, а тут звиклий монітор, не знаю, чим щось видно, сонце світить. Та й потихеньку, нога за ногою, якось засієм то діло. Так, все, виставили ми сівалку. Євгенович пече нині. Все працює, все крутиться. Та й Богу дякувати. Ну, тих два дощики вологи нам не додавило. Пилюку, може, чуть прибило. І трохи додає розбиватися, допомагає розбиватися груді. Хоча вона все одно тверда. Ну і потихеньку будемо рухатись. Заходимо на добу. Сьогодні буде моя ночна зміна, так що будуть знов нічні кадри з посіву. І знову будемо якось працювати. Маємо дві великі площі, я думаю, за яких дві з половиною-три доби ми то діло стяпаємо. Так, посівна. Добре, що сухо, тому що сівалка наша не терпить посів в болото. Сіємо в межу до покривних культур, моїх експериментальних, пізно посіяних. Дивіться, яка вже велика кукуруза вивалила. Соняшник нічогенький, льон, фацелія, редька, гречка зацвіла. Цілий букет. Дуже мені подобається оцей процес зростання. Дуже шкода, що мало вологи. І вони не виросли дуже великі, але там маю навіть контроль зроблений. Але щось вони собі тут зроблять, якусь роботу. Я думаю, що все буде чітко. Як казав дядя Саша, технічний суш конкретна. Ну, але нічого. Ми все одно планували не чекати дощу і сіяти в суху. Дощ рано чи пізно впаде. Норма чотири з половиною мільйони терпима як і для ранніх сходів, так і для пізніших трохи. Так що я думаю, що все буде чітко. Джокером гарно посадили ґрунт після карата. Досить твердо, Аксіон собі спокійно, без лишніх напрягів тягне. Швидкість стараємося тримати невелику, дванадцять-тринадцять кілометрів. Досить адекватно, досить класно, мені подобається.
Заворожуючий процес. Чесно кажучи, думав, що буде більша пилюка, але тих два міліметри таки трошечки прибили. Трошечки вони прибили пилюку, та й вже воно не так страшно. Груди сильної на полі не бачу. Для посіву озимої пшениці це абсолютно терпимий фон. Попередник тут ріпак. Тут був посіяний гібрид Людгер. О, треба загружати. Біжимо. Так, отак у нас відбувається процес. Загрузили ми знову сівалочку. Сівалочка знову поїхала сіяти. Одної заправки нам вистачає на твердо на вісім гектарів. Е- висів у нас, якщо я не помиляюсь, чотири з половиною мільйони і, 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 і двісті сорок кілограм. Ось така от грубеча пшеничка. Отаке у нас от насіння. Чітке, гарне. І отаке добриво. Зорька сім двадцять один двадцять один. І там ще якась сірка вроді би присутня. Зараз глянемо. десять відсотків ес о три, це в нас виходить чотири відсотки чистої сірки. Плюс цинк. Ось така от гранула. Розпечатувати не буду. Всяко може бути, може падати дощ. О. Ну, а кран нас виручає. Він минулого року нас виручав, він і того року нас виручає. Дивіться, от заїхав трактор на поле, за ним не видно ні колій, ні нічого, тільки краби полишалися. Якщо би сюди заїхав наш дієчий, тут би вже було, була би вже дорога за два рази. Так що в, в даній ситуації Арес набагато краще загружає в плані ставлення до ґрунту. О, може трохи незручно ним шия болить, бо треба постійно назад дивитися. І може він не настільки повороткий, але в принципі, в принципі все достойно. Ми той кран зробили років, певно, я знаю, п'ятнадцять тому. І він, поки не було дієчі, стільки бегів перегрузив, що вам і не снилося.
Бувало таке, що розгружаєш КАМАЗ з прицепом е, добрив, і ти вже шиї не чуєш, бо ти постійно, шия в тебе завернена назад. Ми з братом на, на пару розгружали, КАМАЗ він, КАМАЗ я, і так воно потихеньку йшло. Е, з ностальгією згадую ті часи. Е, і не замучувалися, тому що ми знали, що е, доки не було того крана, то треба було мішками вручну грузити ті всі речі. Ну, не, не ми самі грузили, коли мішками, то просто була купа народу. Як на розгрузку, так і на, потім на загрузку розкидачів чи сівалки, то все вручну, все мішками було. Як собі <laughs> нагадаю, то було з однієї сторони весело, з другої сторони зараз дивишся на то все і думаєш, трохи було не то. Потім з'явився в нас оцей кран, ми його зробили на базі з того клада совєтського. Ось. А потім вже з'явився дієчі, той кран взагалі стояв без роботи кілька років. Ну а зараз, ну тому що Арес був постійно зайнятий накропленню. Ну а відколи у нас з'явився самохідний оприскувач, Ареса роботи набагато поменшало, і ми його тако загружаємо такі, такими якимись нескладними роботами, як от загрузка сівалки, чи коткування, чи ротаційна борона. Ну і розкидач, само собою, з нього ніхто не знімав. Так що, старичок не старичок, а працювати ще, ж, ще йому довго і нудно в нашому господарстві. Того року зробимо йому ремонт коробки, щоб в нього ще включалися понижені. Ми його не використовуємо на якихось важких роботах, але воно часом потрібно з причіпом, часом потрібно було би простіше четвертою пониженою грузити, ніж першою повишеною, щоб воно менше дьоргалося. Ну, а так, в принципі, його нам хватає. На наші задачі цього трактора нам отако, з головою. Так що, народ, працюємо далі.
Ні, то хочеш аж на самий тиждень.
Добре. Так, продовжують хлопці працювати. Робота потихеньку йде. Все чітко в натурі клас. Е, цієї площі нам теоретично мало би вистачити аж до самого ранку. Ну, принаймні, я так думаю. Ну, але час покаже. Переїзд на другу площу недалеко, якщо проблем з тим нема. Йду я лягати спати. Е, зараз маємо четверту вечора. Дев'ята вечора я заступаю на нічку. І так будемо мінятися що дванадцять годин. Я, Володя і Андрійко. І потихеньку нога за ногою, зміна за зміною. Посівна пройде як по маслу.
Так, народ, продовжуємо працювати. Зміна проходить абсолютно в звиклому режимі. Маємо пів п'яту ранку. Робота в розгарі. А, поле досить довге, довгі гони, гарно все проходить. Маєш час щось про щось собі подумати, щось собі а, почитати. Бляха, щось та сівалка знову починає скакати, починає мене трохи принервовувати, ну то менше з тим. Е, ще раз хочу сказати, що контроль висіву то є тема. Е, і хочу сказати, що маємо посіяно вже перших сто гектарів пшениці в сезоні двадцять три двадцять чотири. З чим можете нас і привітати. Включимось, коли буде світанок, коли буде сонце сходити. Чекаю я з нетерпінням чергового світанку в полі. А, хто знає, хто дивиться, той знає, що я дуже люблю такі моменти, так що чекаємо разом. Так, народ, ну от, маємо шість одинадцять ранку і вже доволі гарно світає. Ну і знов там захмарилося на небокраї, так що якісного сходу сонця ми, напевно, не побачимо. Хіба би щось помінялося. Ну, чекаємо, я думаю, що за яких хвилин сорок сонечко зійде. Так, світанок. Продовжуємо роботу. Лишається гектарів, певно, з дванадцяти завершимо першу площу. Якраз до кінця своєї зміни мав би завершити. Маємо зараз десь пів сьому. Лишається мені ще десь дві з половиною години до роботи, то якраз мав би скінчити. Завантажуємо черговий раз сівалку. Зараз дядько поїде на базу, привезе свіжу порцію насіння. Ну, а я тим часом буду висівати. Дуже груба пшеничка того року. Грубе насіння виходить. Мало би мати хорошу схожість.
Красота. Так, нарешті сходить сонечко. Показується там з-за лісу. Тут я роблю поперечку. Залишається на цій площі клинчик досіяти. І переїжджаємо на другу площу. Маю надію, що я ще встигну переїхати зак до перезмінки, щоб Андрійкові відбити лінію, щоб йому було трошки легше сіяти. І далі він собі буде їздити потихеньку.